Відповідь на питання: порядок звільнення військовослужбовця з військової служби за сімейними обставинами, а саме багатодітний військовослужбовець. Відповідь з практичного прикладу, де надана юридична допомога та військово звільнена. І так, фабула. Військовослужбовцю під час проходження військової служби необхідно було звільнитися з лав Збройних сил України за сімейними обставинами у зв'язку із наявністю трьох дітей та необхідністю здійснення догляду за родиною змінилися сімейні обставини. І так, порядок дій щодо звільнення військовослужбовця. Військовослужбовцем було підготовлено та подано рапорт щодо звільнення за сімейними обставинами. До рапорту було долучено нотаріально завірені копії наступних документів. Це паспорти громадян України, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей. Але, на жаль, відповіді на зазначений рапорт не було. Строки розгляду рапорту. Рапорт, як правило, розглядається невідкладно, але не пізніше п'ятнадцяти днів, але можливо продовження до тридцяти-сорока п'яти днів, можливо взагалі ігнорування у зв'язку з тим, те, що велика навантаженість, десь загубили та забули відповісти. Що було зроблено? Було підготовлені адвокатські запити, повторні, повторний рапорт щодо звільнення направлено належним чином до військової частини, до оперативного командування. І як результат, після отримання військовою частиною зазначених документів, прийняття законного рішення щодо звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами, відповідь на питання, чому так довго, чому так довго, тому що пояснили, рапорт загубився, велика завантаженість та, вибачте, триває війна. Які можливо зробити висновки? Можливо, військовослужбовцю, відповідно до норм чинного законодавства, захистити свої права. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект, задавайте свої питання. За можливості надамо на них обґрунтовані повні відповіді. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.